Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Vectra C до рестайл. Пригнали з декількома проблемами. А саме не працює A B S, не працюють кнопки на кермі. Е, що ще, не працює вентилятор обдува салона. Та і далі там щось що по списку було. Там написали цілий перелік. Пригнали, залишили, сказали: "Сашко, займайся". Тож, погнали. Ще сказали, що не працює оця крутілка нормально. Третій стоп не працює. Може, подивимось, може, ні, бо там власник вже дивився, бачив, що є зеленуха. Може, і зробимо. Ну, A B S, це мені треба їхати на підйомник, бо я коли робив діагностику по цій машині, тут помилка по двом ступицям, по лівій і правій. Відповідно, тут спідометр не працює. І одну ступицю міняли, і нічого не змінилося. Тому, можливо, це десь або проводка, або блок A B S. В будь-якому випадку буду їхати до Богдана, коли у нього звільниться підйомник. Світло це, мабуть, по стопу. До речі, кнопки працюють, кнопками виключаються. Світло це, мабуть, по стопу. І ще попросили перевірити або замінити фішку на блоці керування двигуном, щось там було відламано. Давайте з чогось одного почнемо. Давайте почнемо, наприклад, з магнітоли. Я її вже зняв, перевіряв. Значить, е- треба зробити, щоб працювали кнопочки. Значить, дивіться, по магнітолі трошки посидів, поколупався, щоб не займати багато ефірного часу. І, в принципі, вже знайшов декілька протоколів. Там не всі коректно працюють. Деякі протоколи не відображають інформацію. Деякі протоколи все відображають, кнопки працюють. Значить, як у нас налаштовується саме на цій магнітолі? Заходимо в налаштування. Далі шукаємо заводські налаштування. Далі у кожного на Android магнітолі може бути різний пароль. Це може бути там і три три, щось там шість вісім, і там шестизначні паролі. Саме тут просто шляхом підбору один, два, три, чотири. Далі нас цікавить меню налаштувань каншини. Ну, от зараз тут стоїть якийсь там Rise протокол. Я знайшов, що начебто нормально працює. Зачасту у Android магнітолу на Opelях це або Race, або е, HiVolt, або Simple. Ну і саме на цій магнітолі Luzheng. Обираємо Luzheng.
Завантажило нам бренди. Бренд обираємо Opel. Модель нехай буде Astra, п'ятий-восьмий рік. Astra, Zafira, Vectra, у них плюс-мінус однакові протоколи. Тепер магнітола перезавантажується у нас. Магнітола перезавантажилася. Перевіряємо кнопочки. Бачите, кнопки вже працюють. На екрані поки що нічого немає. Давайте виключимо запалювання і включимо повторно. Як бачите, і на екрані теж з'явилася менюшка. Єдине, що е, я помітив, що тут е, керування лівою крутілкою, є на китайських магнітолах така штука, вона переключає треки, а натискання на кнопку робить просто паузу. Хоча це керування бортовим комп'ютером. От є такі, є такі незручності. Це неправильно налаштований протокол. Тому те, що стосується керування кнопок, можна вважати, що зробили. Шукав десь хвилин тридцять-сорок, сидів, клацав. Ну, а вам показав все коротенько. Далі, давайте дивитися, що у нас там було. Крутілка. Нам казали, крутілка не працює. Як бачите, кручу в один бік, вона скаче. Значить, треба знімати і пропаювати. Клімат зняв, пропаяв. Поставив вже назад, давайте перевіряти. Ну, трошки проскакує, але ліпше вже не буде, напевно. Зношено. Це треба енкодер міняти. Натискання працює. Ну і далі, відповідно, треба перевірити, що у нас з вентилятором. Продовжуємо роботи по нашому опільку. Стосовно вентилятора салона, я думаю, що там здох, як завжди, резистор. Тому зараз буду знімати бардачок.
І підкидати інший резистор. Добре, що він не є в наявності, можна перевірити. Відкрутив блок керування вентиляторами, а тут уже он, він прикручений на саморези. Тут уже наш брат, як то кажуть, побував. Зараз піду, візьму інший такий блочок і сподіваюся, що проблема саме в ньому, а не в вентиляторі. Підкинув два різних резистора, щастя не відбулося, не працює вентилятор. І судячи з того, що я бачу, нема кліпсів, його вже колись робили. Значить, будемо замовляти вентилятор, бо резистори нам не допомогли. Приїхав до Богдана на підйомник, ще раз зробив діагностику. У нас по лівому колесу обрив, по правому некоректні дані. По лівому я вже знайшов обрив. Тут змотка. Знайшов обрив, відновив проводку. Зараз буду чіпляти і перевіряти, чи працює. Друзі, продовжую роботи по машині, по A B S. Машина стоїть уже другий тиждень. Все ніяк не можемо підібрати ступицю нормально. Замовив, значить, я декілька ступиць. Ось одна. Десь ще друга має лежати. Вон від другої запчастина. Значить, одна ступиця, яка приїхала, по ній низька напруга або обрив пише. По другій ступиці висока напруга. На рідній ступиці на новій теж пише висока напруга. І оце мені прислали ще сьогодні кільце з дорістової машини. А це у нас доріст. Бо то все було рест. Вони відрізняються як мінімум фішками. Не знаю, чи відрізняються кільця опором. Зуби начебто кількість одна та сама. Але е, ставлю все рестове, бо тут рестова була, і не підходить. Замовив кільце дорестове, підключив, по ньому помилок немає. Відповідно, щоб не бавитися з кільцем і зі ступицями, замовив, поїхав, забрав нову ступицю на доріст. І перед тим, як її ставити на машину, зараз буду підключати піни і перевіряти, чи вона працює, чи немає помилок, як вона реагує. Тож, перед тим, як ставити цю ступицю, підключив проводку крокодильчиками до самої ступиці. І зараз буду запускати діагностику, читати, чи є помилки. У нас має пройти помилка по лівій стороні. І будемо дивитися на параметри, чи буде нам показувати оберти.
Почитав помилки, почистив. Зараз бачите по A B S нуль. Відповідно, начебто ступиця підходяща і робоча. І давайте подивимося Diagnostic Data List. Нам треба побачити, що вона оберти буде нам видавати. Ну, давай, підключайся. Так, нас цікавить переднє ліве. Так, буду крутити зараз. Незручно одною рукою. Але бачите, оберти є. Ступицю можна ставити. Друзі, щось завал по роботам, нічого не встигаю знімати. Векторочку доробив, блок клімата пропаяв ще раз, замінив там енкодер, і тепер блок клімата чудово працює. Також на передньому пасажирському блоці керування дверками кнопки, кнопки пасажирські передні. Там почистив, склопідйомник запрацював. І по ступиці ви, в принципі, все бачили. Зараз все працює. Машинку сьогодні забрали, тому я просто не встиг дозняти відео. От, ну, як є. Тому, може, трохи обрубане відео, вибачайте. Таке відео вийшло. Якщо сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Рекомендуйте друзям і очікуйте нові відео. А я пішов, зараз мені притягнули Зафіру. Зараз Зафірою ще буду займатися. Тож, всім гарного дня. Пока-пока.